Всім привіт, друзі! Ви попали до мене на канал Святослав TV, і ми будемо оглядувати сьогодні мод Actual Knives. Зараз я тут пострибаю трошки, напевно, зараз наспавню мобів. Ну, а ви підписуйтесь на канал, я думаю, вам буде цікаво перший раз побачити на каналі огляд мода. Тому давайте ми з вами вже, напевно, будемо починати. Так, що це не включається? А ну, включайся давай. О, все, включилося. Я тут наспавнив мобів, я забув, як ці зомбі називаються, але менше з тим. Перший ніж у нас це кукрі. Ось така у нього анімація. Ось ми зараз заб'ємо зомбі. <laughs> Я вирішив додавати всі основні 3D зброї, бо їх в моді є більше, але то вже не 3D, то вже такі пікселі. Ось такі в кукрі є види атаки. І насправді хочу вам сказати дещо. Я зараз це відео дублюю. Це така рекламка відео, я її порчу, звісно. А ви поки що дивитесь цей анімоушен, я вам скажу, це доволі важко потім ще переозвучувати ціле відео. Тому поставте хоч лайк за таке. Ну, ми продовжуємо. Так, далі зараз заб'ємо цього зомбі, щось не забивається, воно на меч. А, треба на меч тикати, щоб забити, бо деколи не хоче забиватися. Так, викинемо цю гнилу плоть і йдемо далі. Далі у нас буде зараз в збірці Mats Butterfly. Але бачите, тут я ще не хочу це робити, бо я озвучую. А зараз буде. Все, зараз Butterfly. Ось такий анімоушен. І що я хочу сказати, це круто, що він тут є, бо тому що це сучасно, це популярно, і ще анімоушен дуже крутий, як реально із CSGO ніби. Ось дивіться, як круто. Так, ну тут я ще не знав, що буду перезвучувати все відео, але вже як вийшло, так вийшло. Так, і це моя перша переозвучка на каналі, якщо я не помиляюсь, тому лайк треба ставити. Я вас попросив вже, тому вирішуйте самі. Або, ну, можете мене так підтримати. Далі у нас в моді є M9 Butterfly. Ось такий він. Ох, файний. Мені дуже він подобається, бо тому що ну, класно виглядає. І урон у нього 18, але я ще зараз вам покажу. Ось, дивіться. Ось. А на Mats Butterfly 1.17. Ту 17 вже версії Майнкрафта говорю. Так, вбиваємо. Зомбі підібрав гнилу плоть, що зі мною кожен день твориться на зйомках. Я кожен день, до речі, відео знімаю і виставляю, тому лайк, лайк, лайк.
Навіть підписку вже не прошу. А це в нас цей во, Мат, блін, забув, Silk Knife. В нього є брат, ось це, оце його брат. Та, блін, я так прогавляю моменти, де треба оце потрібне говорити. Ну, перший раз у перший клас, як то кажуть. Так, ось в нього, до речі, дуже повільна анімація. Це не раджу цей ніж, дуже погано б'є. Дуже. Таке. Урон у нього 17, але все одно трошки на любителя, во. Далі ой. Nata Knife Hugh. Ось, оце це такий гігантський ніж. Ну, оце його єдина атака. Ну, у нього ще є ось такі, але ну це таке, оце йому більше підходить. Це також ніж на любителя, а це його Animation, тримайте, насолоджуйтесь. Ну, теж доволі повільний, я би сказав. Так, не ти є. Давай, ну давай, ну що ти? Ех, Керамбіт. Ну, це ніж популярний. У нього дуже крута анімація, реально, як сказав. Ну, я це не граю, але я знаю, що це керамбіт там такий є. Ех, ну, прикольний, прикольний ножичок. Блін, та що я ще не попадаю? В Бедварсі набагато легше грати, якщо чесно, але там нема цих штук, тому, ну. О, а це Flip Knife. Ну, це теж з CSGO, я бачив такий, ну, така анімація в нього. Доволі швидка і прикольненька. Так, а ну, що не забивається? Давай. О, забиваю. Забивай, давай. Ну що ти? Скільки в нього урона? Та, я, напевно, не показував. Ех, трошки важко озвучувати без сценарію. Напевно, в дальнішому я буду сценарій давати, але то вже таке. Ми можемо побачити це, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо станете такими ж самими, як всі зомбарюги. Ху-ху-ху-ху. Хі-хі-хі.